Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. У мережі вже навіть ширяться фото, як голівудська зірка побувала в Херсоні. Щоправда, наразі офіційно ця інформація не підтверджена. Голівудська акторка Анджеліна Джолі приїхала до українського міста Херсон. Ця інформація активно шириться в ЗМІ. Серед тих, хто про це заявив, був блогер Ігор Лачин. У своєму телеграм-каналі Лачин пише. Повідомляється, що зірка приїхала до Херсону в рамках програми благодійної допомоги. Офіційних підтверджень цієї інформації наразі немає. Втім, фото з Херсону вже багато. Джолі допомагає українським дітям та простим людям в Україні. Востаннє вона була в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Американська акторка Анджеліна Джолі послідовно підтримує Україну. У своєму пості в Інстаграм вона показала кадри з війни та закликала допомагати українцям. Національні громадські організації в Україні отримали лише нуль цілих три тисячних відсотка коштів, які були зібрані за кордоном. Ця модель має змінитися на пряму підтримку місцевих організацій. Вони зміцнюють громадянське суспільство, дають більше самовизначення місцевим громадам, написала Джолі. Голівудська акторка Анджеліна Джолі показала наслідки російського вторгнення до України та розповіла про людей, які були змушені через війну покинути свої домівки. Зокрема, знаменитість зробила допис в Інстаграм у Всесвітній день біженців, аби привернути увагу світу до цього. В добірці світлин акторка показала дівчинку з Бучі, де загарбники під час окупації творили звірства. Маленька жителька населеного пункту позувала у вишиванці та тримала в руках іграшки. Також Джолі показала світлини села Афанасіївка Миколаївської області. На знімку були зображені українці, які в рятувальних жилетах пливли на надувних човнах, рятуючись від затоплення, що почалося через підрив окупантами Каховської ГЕС. Біженці – це люди, які втекли від війни, насильства, конфлікту чи переслідувань і перетнули міжнародний кордон, щоб знайти безпеку в іншій країні. Перш за все, вони пережили найгірші та найекстремальніші ситуації на землі. Вони заслуговують нашої поваги. Цей день, будь ласка, знайдіть хвилинку, щоб подумати про понад сто мільйонів людей, які є біженцями, написала акторка. В добірці світлин Джолі також показала сумні кадри з Палестини, Сирії, Бангладеш та Південного Судану. Нагадаємо, коли Росія розпочала в Україні повномасштабну війну, голлівудська акторка підтримала українців. В двадцять третьому навесні Анджеліна Джолі приїздила до Львова, де зустрілася з вимушеними переселенцями та в бомбосховищі ховалася від російських ракет. Її колега, відома голлівудська акторка Міла Йовович, розповіла, що дуже близько до серця сприймає усі тривожні події в Україні. Крім того, попросила журналістку не називати її росіянкою. Вона народилась в Україні і все життя на цьому акцентувала увагу. Бачите, як мій народ страждає, бачите, як українці переживають війну, дуже важко. Страждання моєї країни розбиває мені серце. Звісно, я хочу зробити усе, що в моїх силах, щоб допомогти, наголосила Йовович. Вона також розповіла, що хотіла приїхати в Україну, але не для того, щоб провідати родину. Тут вже немає її рідних, а щоб підтримати український народ у волонтерській та гуманітарних місіях. В мене там вже рідних немає, і мені насправді там нема чого робити, але я хотіла приїхати тільки через підтримку українських людей, приїхати і надати людям якоїсь моральної підтримки, гуманітарної допомоги.
Розповіла акторка. Голівудська зірка згадує, що після останніх новин розплакалася і дуже довго не могла прийти до тями. Я розуміла, як складно доводиться зараз моїм співвітчизникам, які відстоюють свою свободу та майбутнє своїх дітей. У всіх своїх молитвах я прошу Бога надати медичну допомогу нужденним людям. Я найбільше хочу, щоб ці криваві події нарешті закінчилися. Весь світ має допомогти українській землі набути миру, пише у своєму повідомленні Міла. Ще до початку цих жахливих подій Йовович висловлювала підтримку українцям у їхньому прагненні свободи. Крім того, стало відомо, що Міла Йовович збирає пожертви для постраждалих українців внаслідок війни проти Росії. Уроджена киянка, а нині голівудська актриса зі світовим ім'ям. Міла не змогла залишитися байдужою до подій української революції і до подій на Сході, про що вона повідомляла на своїй сторінці в Facebook. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.